Коли ми вирішили залишитися, то перше, що я повинна була підписати для ООН, це те, що я лишаюсь на свій страх і ризик, і ООН нам нічого не надає, крім статусу.
Коли така купа людей приїхала сюди, це була криза.
Я вірю, що все стається не просто так, і що найбільш невипадкова річ в цьому житті – це випадковість.
Її дуже схвилювало те, що вона зайшла в магазини. Це було іменно перші дні війни. Магазини почали порожніти.
Хочу вам сказати, що гуцули неймовірні люди. Вони надзвичайно талановиті, надзвичайно відверті, надзвичайно розумні, <laughs> дуже вперті по-гуцульськи. От, і може тому вони тримаються, і в них все виходить. Коли твоя місія, і твоя душа, і твоє серце настільки відверте і чисте в тому, що ти робиш, то інші люди відгукуються, допомагають. І, ну, в перші місяці війни я могла подзвонити міністрам, вони брали трубку і вони <laughs> допомагали.
Тепер не беруть трубку, чи ви просто немає потреби телефонувати?
Я є такий голос, який важко заткнути, мабуть.
Іноземні ЗМІ частіше запрошують, ніж українські.
Так, ви є другий.